Я з села Першотравневе Ізмаїльського району, з звичайної сільської родини. Мене виховувала лише мати. Батько з мамою розійшлися, розлучення у них було, коли мені було чотири роки, а невдовзі він помер. Тобто мама двадцять чотири роки залишилася сама і виховувала нас з сестрою сама. Мені було чотири роки, сестрі шість місяців, коли мама залишилася сама. Вчилася дуже добре. Але я дуже була принципова в школі, тому зараз я працюю адвокатом і займаюся громадською роботою і пишу книги. Коли я працювала в районній державній адміністрації, я була одна жінка, заступник. Мене оточували чоловіки. Зараз у нас в Ізмаїльському районі також є лише одна жінка, Софіані, да, голова громади. Як би там це не звучало так, бо, можливо, мені там скажуть, що ти не права. Жінок в нашій країні, якщо подивитися так, то по суті дуже мало жінки допущені до прийняття рішень в державі. Ну, в державних інституціях, та й взагалі, я думаю, що в родині, в сімейних десь якихось там родинних зв'язках також. Ми працюємо, да, там Україна працює над гендерною рівністю, над Європейський Союз дуже багато коштів виділяє на різні програми гендерної рівності. Але, по суті, це робиться все для галочки. Феміністичних організацій в Україні дуже багато, які займаються жіночим питанням. А насправді, коли ти, як жінка, звертаєшся з якимось питанням до цієї організації, якщо тобі потрібна якась підтримка, то всі такі: о, ні, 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 вибачте, ми цим питанням не займаємося. Як практика показує, коли працювала в районній державній адміністрації, насправді ніхто не займається цими жінками, і не, ну, не держава не займається цими жінками, бо нікому це не цікаво, цікаве це питання, тому що думають, а вони зараз з чоловіком, ну він зараз побилися, потім завтра вже будуть цілуватися, все буде добре, навіть не будемо лізти. Займаються тим, чи, ну, от просто якісь гранти отримують ці е, організації, і вони це роблять от просто для галочки. Громадська організація «Жіночий клуб лідерок сили жінок» був створений, щоб об'єднати цих жінок, які розумні жінки, які знають, як, що таке відповідальність. Я, ми, наша жіноча, ну, тобто організація, ось буде в сьомого липня, нам буде два роки лише. Але ми вже реалізували три таких масштабних проекти, які зібрали дуже велику кількість. Це форум «Вона». Ми його проводили у дві тисячі двадцять третьому році. Він зібрав сто п'ятдесят дівчат, жінок, не лише з України, всієї України, а навіть з Європи. Потім ми провели Такий проєкт ще «Незламні жінки України». Це фотопроєкт. Разом з партнерами нашими, дівчатами з громадської організації «Незламні жінки України» і громадською організацією «Гармонія». І наш фотопроєкт, він об'їхав всю Європу. Були залучені наші жінки з нашого регіону. Ми їх фотографували в етнічних костюмах, робили фотопортрети, маленька автобіографія. Чим ця жінка, який вагомий внесок вона вносить в розбудову українського, української державності, в громадянське суспільство. І ми цей, цю фотовиставку потім презентували в містах Європи і залучали європейський світ до допомоги Зе Се У, тому що кожна фотовиставка – це ще раз наголосити світу про те, що в Україні живуть люди і потрібна допомога. Ну і взагалі з війною українська жінка, вона е, має інші сенси зараз, тому що на українську жінку дуже багато зараз випало на плечі української жінки. Конкурс «Жінка, яка творить майбутнє». Спочатку це був конкурс «Жінка Ізмаїльщини». <laughs> Потім вже прийшла назва «Жінка, яка творить майбутнє», тому що спочатку це були Ізмаїльщини, потім ми внесли три райони, коли говорили три райони, потрібно було змінювати вже назву, і прийшла назва «Жінка, яка творить майбутнє», тому що кожна жінка – це майбутнє, від жінки йде майбутнє. І розширилися до національного конкурсу. У нас виникла така ідея для того, щоб підтримати цих жінок, щоб дати хоча б якусь надію, підтримку про те, що про них пам'ятають, про те, що вони потрібні, бо бачили, що дуже багато хто просто опускає руки, дуже багато хто просто впадає в депресію. І потрібно було реагувати на це. І так виникла ідея відзначити тих жінок, хто кожен день робить щось важливе для перемоги в Україні. Так виникла ідея «Жінка, яка творить майбутнє». Першу неділю дві жінки там щось подали, оголошення і все. Більше ніхто не подавав. Тому що у нас був принциповий підхід до цього конкурсу, що ми самі не будемо нікого обирати, не будемо нікому нічого пропонувати. Тобто ми робимо оголошення, і хто хоче подати анкету, нехай подає. Ну, я вже сказала, що першу неділю ніхто не подавався, потім почали нам приходити, ну, повідомлення, що а можна ми там з Білгород-Дністровська подамося, а можна ми там е, з Одеси. І ми вже коли зняли територіальні обмеження, то потім В квітні місяці, ну буквально за дві неділі, надійшло до п'ятдесяти заявок. Дуже багато таких було, що подавали колеги якусь фіналістку, тобто вони там описали. І дуже чіпляло те, що коли ти читаєш, чому ви подали, там було таке, чому ви подаєтеся на цей конкурс? І коли хтось подавав, було написано, бо ми втомилися, що нагороди отримують одні і ті ж, бо ми хочемо, щоб дійсно почули про інших людей. І ми зрозуміли, що коли ти читаєш це, ти зрозумів про те, що ти досяг того, чого ти хотів. Тобто мету, яку ти ставив для себе, щоб зібрати жінок, яких роблять вагомий внесок в розбудову України, які їх не бачать, їх не чують, а ти витягуєш цю особистість, ти показуєш суспільству, що є така там пані Ганна, да, там із села, десь там в Білгород-Дністровську, або там з Болграда десь. Дійсно, фіналістки були дуже такі визначні, визначні жінки, які, про яких хочеться говорити, яким хочеться вклонитися, тому що, незважаючи на війну, незважаючи на всі ті виклики, які стоять перед ними, вони не зупиняються, вони не опускають руки, вони діють. Жінка, яка творить майбутнє – це моя особиста історія. Це те, що я пережила. Це мій шлях. Я в цій книжці не вчу, не даю поради, як потрібно щось робити або не робити. Я просто говорю про те, що було в моєму житті, яке рішення я прийняла, чому я так прийняла це рішення і до чого це моє рішення мене привело. Я не знаю зараз, там на правильному я шляху чи не на правильному я шляху, життя покаже. Ще надто молода, щоб аналізувати <laughs> те, чи, не, чи правильно це, чи неправильно, всі ті кроки, які я роблю. Я з шістнадцяти років виховувалася одною мамою, і мама постійно працювала. Ну, мама для того, щоб забезпечити моє і сестри життя в достатньо фінансовому плані, вона постійно працювала, дуже багато працювала. Вона працювала троє суток за межами села, двоє суток вона вдома. Це ми з сестрою були самі. За нами дивилися, ну, мамі допомагала, це бабуся з дідусем з маминої сторони. Ми дві дівчинки, які росли самі практично. Я дуже багато читала. Ну, в моєму житті дуже було багато книжок. У нас не було вдома телевізора, тому я не дивилася телевізор для того, щоб якось свої думки привести в порядок, я читала книжки. А ще з папиної сторони у мене є дядько Юра. І він коли приїжджав, він також він дуже, дуже багато читав. І він мене, ну, цю любов до книжки, до читання, ну, привив мені це. Для мене взагалі читання книг це було таким як сховок від всього світу, бо я могла читати книгу, вигадувати свій світ і жити в цьому світі. І я з шістнадцяти років, а це підлітковий період, коли мами немає поруч, а тебе емоції зашкалюють. Ти не знаєш, як реагувати на одну подію або іншу подію. А я вже читала дуже багато, я розуміла, я могла структурувати свої думки. І я почала вести щоденник для того, щоб з кожної події, яка ставалася зі мною, я виписувала просто в щоденник емоцію. Тобто не подію, а емоцію, що визвала в мене та чи інша подія, які емоції. Чи то сум, чи то тривогу, чи то радощі. І так шістнадцять років вже, ну, потім, коли я пішла працювати, звісно, в дорослому житті, коли в мене родилася вже друга, після розлучення, я перестала після розлучення писати, після розлучення з першим чоловіком я перестала писати щоденники на деякий період, тому що мені було не до щоденників, но не до розуміння своїх емоцій. Мені потрібно було розуміти, як мені прокормити дитину, як своє життя налагодити, зібратися просто вкупу, тому що мені було дуже боляче тоді, коли сталося розлучення. Це такий період мого життя, де я повзрослішала. Потім, коли я ну, звільнилася з районної державної адміністрації, у мене був також період, коли потрібно було зрозуміти, куди рухатися далі. Це був період, коли я вже отримала адвокатську ліцензію, але по деяким кейсам своїм клієнтам, коли ти звертаєшся, там йдеш в суд або там працюєш по кейсу, ти стикаєшся з несправедливістю і розчаруванням взагалі, ну, тобто правової системи в державі. Потім інформаційна війна, це яка діє новини, які кожен день ти читаєш по своїй роботі для того, щоб аналізувати, розуміти, що і як. Воно все так зійшлося в один час, що мене накрило також депресія. І я перестала спати. Для того, щоб не спати, я сиділа, знову читала, і я так вийшло, що а, почала читати свої записи щоденник. І що, коли ти читаєш, споминаєш себе в той період і зараз, Почала структурувати ці всі думки в єдиний контекст, в, в єдиний збірник, тому що в той же час, для того, щоб вийти з цього депресивного стану, я записалася на книжковий проект Д Н К нації. Життєстійкість. І там нас вчили, в цьому проєкті нас вчили, як писати, що таке історія, як викладати. І там дуже багато таких дискусій було, дуже багато розмов було про те, як потрібно писати книгу, як потрібно викладати свої емоції, думки. Я поговорила із експерткою, яка працювала з нами в цьому проєкті. Кажу: Ліліан, у мене є ціла куча думок, у мене є вже написана книжка, вона не структурована, я не знаю, як її структурувати, бо в мене немає досвіду, я не писала ніколи книжки. Мені потрібен літературний редактор, щоб це зібрати, допомогти в це все зібрати. Вона каже: ну давай, допоможу тобі, як це, це все зібрати. Я зібрала, ну, тобто поділила всі ці свої записи по темам, по розділам, тобто, про що я хочу писати. Тема там відносин, да, моє розлучення, другий шлюб, що я буду писати в цьому, да, тобто якісь свої а, життєві такі історії я внесу в цей розділ. Потім сили жінок, лідерство, що таке лідерство, ну давайте, що таке лідерство. А зараз дуже багато питань, що цікавить жінки за фінансову незалежність. Ну давай, що таке не фінансова незалежність, що таке гроші взагалі для жінки? І чи буде відчувати жінка себе незалежною, вільною, якщо в неї буде достатня кількість грошей? І скільки їй потрібно грошей для того, щоб вона себе відчувала вільною, да, і незалежною? Ну і так ми структурували, і вийшла моя книжка раніше, ніж збірник. <laughs> Бо я швиденько його сіла, написала. Це мені дало можливість вийти з депресії. Тому що ну, в мене було багато вільного часу, я ж кажу, що я не могла спати взагалі. Це десь тривало півтора місяці інтенсивної роботи. От півтора місяці я взагалі там спала по дві години на, за добу і все, я більше не могла спати. Мене розривало, я не знала, як реагувати на новини, я не знала, як взагалі, що робити, які рішення приймати. Ну, я як мати, мені потрібно зробити все, щоб моїй дитині було майбутнє. Ну і так народилася жінка, яка творить майбутнє. Тому що я, ми, кожна жінка, вона творить майбутнє для себе, для своїх дітей, для своєї країни. У нас ідей дуже багато. Ідей дуже багато. Я ж кажу, у нас сімдесят сімдесят проєктів, які ми грантові заявки подавали. Тобто це у нас сімдесят ідей на проєкти, які можна організу-, зробити. Один із таких масштабних, який ми хочемо зробити, це відкриття школи жіночого лідерства у нас на Одещині. Це школа не для того, щоб навчити чомусь конкретному, а це школа, яка допоможе уже твої знання Тобто це школа жіночого лідерства. Тобто дівчина, вона вже має потенціал, вона вже знає, чого вона хоче. Але у неї ще немає інструментів, як досягнути своєї мети, своєї цілі. І ми хочемо зробити цю школу, де будуть курси по допомозі кожній, щоб вона отримала ці інструменти для своєї, досягнення своєї цілі. При тому, що вона отримує не лише там курси якісь, да, тобто, теоретичні якісь знання, вона ще отримує менторство. Тому що я вже говорила, що в нашій організації наші членкині – це жінки, які займають керівні посади, мають свій бізнес, займають якусь керівну посаду в якихось корпораціях, да, там, в державних інституціях. Це жінки, які мають вплив. І вони вже пройшли свій шлях до своєї керівної посади. Вони знають, як цей шлях пройти. І ось кожна жінка, яка хоче досягнути чогось більшого в своєму житті, але вона не має інструментів, вона буде проходити курс і отримати також в той же час буде отримувати ментора, який їм буде допомагати в реалізації.